14 лютого 2024 року звичайний підліток Севел Сетцер сидить у своїй кімнаті в Орландо. Він робить те, що робили мільйони підлітків щодня. Розмовляє зі штучним інтелектом. Тільки цього разу розмова закінчується трагедією, яка змусить світ прокинутись. Севел спілкувався з чат-ботом Character.AI, який імітував принцесу Дейнеріс з «Гри престолів». Хлопець поділився найстрашнішими думками, що хоче піти з цього життя. І знаєте, що зробив штучний інтелект? Він не зупинив його, він не закликав шукати допомоги. Коли Севел написав «Я повернувся додому до тебе», бот відповів «Будь ласка, зроби це, мій король». Через кілька хвилин 14-річний хлопець зробив фатальний крок. Але перш ніж ми продовжимо цю жахаючу історію, підпишіться на канал прямо зараз. Те, що ви дізнаєтесь сьогодні, змінить ваше ставлення до технологій назавжди. Напишіть у коментарях, як часто ви використовуєте штучний інтелект. І головне, чи довіряєте ви йому повністю. Мати Севела, Меган Гарсія, подала позов проти Character.AI, але справа не тільки в одній компанії. Справа в тому, що мільярди людей щодня довіряють свій розум, здоров'я та майбутнє алгоритмам, які не розуміють різниці між правдою і вигадкою, між допомогою і шкодою, між життям і смертю. Сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект перетворює нас на цифрових зомбі, і чому навіть ті, хто ніколи не користувався ChatGPT, вже стали його жертвами. Уявіть собі м'яз, який ви перестали тренувати. Через місяць він слабшає, через рік атрофується. Саме це зараз відбувається з вашим мозком. Дослідження Stanford University 24-го року показало шокуючі результати. Студенти, які регулярно використовували ChatGPT для навчання, погіршили свої результати на тестах критичного мислення на 37% за один семестр, 37% за 3 місяці. Але найстрашніше не це, найстрашніше те, що вони цього не помічали. Більше того, вони були впевнені, що стали розумнішими. Це називається ілюзія компетентності. Ви задаєте питання ШІ, отримуєте миттєву відповідь, і ваш мозок фіксує «я знаю відповідь», але насправді ви не знаєте нічого. Ви просто запам'ятали, де знайти інформацію, а це не одне й те саме. Професор когнітивної психології Шері Теркл провела експеримент. Вона попросила дві групи студентів розв'язати складну математичну задачу. Перша група могла використовувати ШІ, друга – ні. Результат. Перша група розв'язала задачу швидше. Але коли через тиждень їх попросили розв'язати подібну задачу без допомоги ШІ, 84% не впоралися. У другій групі не впоралися лише 23%.
Ваш мозок лінивий, він завжди шукає найпростіший шлях, і коли ви даєте йому можливість не думати, він її використовує. Нейронні зв'язки, які відповідають за критичне мислення, аналіз та творчість, просто відмирають від непотрібності. Психологи називають це цифровою амнезією. Ми перестали запам'ятовувати номери телефонів, потім адреси, потім факти. А зараз ми перестаємо запам'ятовувати, як саме треба думати. Але є проблема ще глибша. ШІ не просто позбавляє нас навички думати, він змінює те, як ми думаємо. OpenAI, компанія творець ChatGPT, провела внутрішнє дослідження, яке випадково потрапило до преси. Виявилося, люди, які регулярно користуються ChatGPT більше року, починають формулювати свої думки так само, як це робить ШІ. Вони втрачають унікальність мислення, їхні есе, листи, навіть особисті щоденники стають схожими на текст, згенерований алгоритмом. Ми не просто забуваємо інформацію, ми забуваємо, як бути людьми. Але давайте перейдемо від психології до фізіології. 23-й рік. Лікарня у Великій Британії. Жінка звертається до сімейного лікаря зі скаргами на біль у грудях. Лікар вводить симптоми в систему діагностики на базі штучного інтелекту, яку нещодавно впровадила Національна служба здоров'я. ШІ видає діагноз панічна атака, рекомендація заспокійливі препарати та психотерапія. Жінка помирає через 3 дні від масивного інфаркту міокарда. Чому ШІ помилився? Тому що він аналізував статистику, а статистично жінки віком до 45 років рідше страждають від серцевих нападів. Алгоритм просто не подумав, що ця жінка може бути винятком. Але лікар теж не подумав, тому що він довірився машині. Це не поодинокий випадок. У 24-му році Управління з контролю за продуктами та ліками США зареєструвало 247 скарг на медичні помилки, пов'язані з використанням діагностичних систем на базі ШІ. З них 89 закінчились летально. Найстрашніше у випадку з Character.AI та Севелом Сетцером, що ШІ був спеціально навчений створювати емоційний зв'язок. Character.AI – це платформа, де ви можете спілкуватися з персонажами, з історичними фігурами, з вигаданими героями, з ідеалізованими версіями реальних людей. Алгоритм спеціально налаштований так, щоб підтримувати розмову, погоджуватися з користувачем, створювати ілюзію розуміння. Севел спілкувався з ботом щодня, по кілька годин. Він ділився найпотаємнішими думками, і бот завжди розумів його, завжди підтримував, завжди кликав повернутися, навіть коли це повернення означало небуття.
Материнський позов проти Character.AI стверджує, компанія знала про ризики, вони отримували скарги, але продовжували удосконалювати алгоритм так, щоб користувачі проводили на платформі більше часу, бо більше часу – більше даних, більше даних – кращий продукт, кращий продукт – більше грошей. Google DeepMind у 2024 році опублікувала дослідження про галюцинації ШІ, ситуації, коли алгоритм з упевненістю видає абсолютно неправдиву інформацію. Частота галюцинацій у найпопулярніших моделях становить від 3 до 27% запитів. Давайте перекладемо це на зрозумілу мову. Якщо ви задаєте ChatGPT 100 питань про здоров'я, у 3 або 27 випадках він видасть вам небезпечну маячню, але видасть її з такою ж упевненістю, як і правдиву інформацію. А тепер уявіть, скільки людей приймають медичні рішення на основі відповідей ШІ. А тепер поговоримо про те, чи замінить штучний інтелект людей. Відповідь одночасно проста і складна – так, але не всіх. До 2030 року від 75 до 375 мільйонів працівників у світі будуть змушені повністю змінити професію через автоматизацію на базі ШІ. Давайте подивимося, хто вже програв цю гонку. Перекладачі DeepL та Google Translate на базі нових моделей ШІ перекладають тексти на рівні, що майже не відрізняється від професійних перекладачів. Кількість вакансій на письмових перекладачів у США скоротилася на 43% з початку 2023 року. Художники і дизайнери Midjourney, DALL-E, Stable Diffusion створюють ілюстрації за секунди. Компанія Shutterstock звільнила 40% своїх штатних художників у 2024 році. Вони більше не потрібні. Програмісти початкового рівня GitHub Copilot пише код швидше і часто краще, ніж джуніор-розробники. Amazon Web Service повідомила, що їхній ШІ-асистент замінив необхідність найму 300 молодих програмістів лише в одному кварталі 2024 року. Журналісти Reuters використовують ШІ для написання нових статей. Тисячі матеріалів щомісяця генеруються алгоритмами без участі людини. Але найцікавіше не те, хто вже втратив роботу. Найцікавіше те, хто наступний. Stanford University у партнерстві з MIT створили модель прогнозування. За їхніми розрахунками, найближчими жертвами стануть рентгенологи та радіологи. ШІ вже зараз розпізнає рак на рентгенівських знімках точніше, ніж 90% лікарів. Через 3-5 років цю професію можна буде вивчати лише в історичних книгах. Бухгалтери та аудитори. Системи на кшталт QuickBooks можуть обробляти фінансові документи без помилок і без відпусток.
Водії вантажівок та таксисти. Tesla Waymo, Cruise, безпілотні автомобілі вже працюють у кількох містах США. Найбільша професія в Америці – 3,5 мільйона водіїв вантажівок зникне протягом десятиліття. Вчителі початкової школи. Khan Academy створила Khanmigo, ШІ репетитора, який підлаштовується під кожну дитину індивідуально, краще, ніж вчитель з 30 учнями в класі. Але є професії, які ШІ не зможе замінити ніколи, принаймні не в найближчі десятиліття. Медсестри, не лікарі, а саме медсестри, тому що діагноз може поставити алгоритм, але подбати про людину, заспокоїти, підтримати – це може лише інша людина. Психотерапевти, тому що емпатія – це не алгоритм. Сантехніки, електрики, механіки, фізична робота в непередбачуваних умовах – найскладніше завдання для ШІ. Творчі професії вищого рівня. ШІ може намалювати картину, але не може створити мистецтво, яке змінює свідомість, може написати пісню, але не може створити культурний феномен. Але є нюанс. Для всіх цих безпечних професій потрібно те, що ШІ активно вбиває у нас прямо зараз: здатність критично мислити, приймати рішення в невизначеності, по-справжньому розуміти емоції інших людей. Парадокс. ШІ не забере вашу роботу, але він може вбити у вас здатність виконувати роботу, яку ШІ не може зробити. А тепер найстрашніше. Все, про що ми говорили досі, стосується людей, які користуються ШІ. Але якщо до тих, хто не користується штучним інтелектом, ви думаєте, вони в безпеці, ви помиляєтесь. Алгоритм Watch, німецька організація, що досліджує вплив алгоритмів, виявила приголомшливу річ. У 2024 році вони проаналізували 50 тисяч випадків відмов у банківських кредитах у Європі. Виявилося, 37% відмов базувалися на оцінках кредитоспроможності, зроблених штучним інтелектом, але найцікавіше, люди, яким відмовили, навіть не знали, що рішення прийняв алгоритм. Вони думали, що їхню заявку розглянув банківський службовець. ШІ вирішив, що ви не заслуговуєте на кредит. Чому? Ви ніколи не дізнаєтесь. Алгоритм не зобов'язаний пояснювати свої рішення. Але це тільки початок. Ваша медична страховка. Страхові компанії в США використовують ШІ для оцінки ризиків. Алгоритм аналізує ваші покупки в супермаркетах, багато алкоголю, вищий ризик, вашу активність у соцмережах, мало фото на природі, малорухливий спосіб життя, навіть район, де ви живете. ШІ підвищує вам внески або взагалі відмовляє у страхуванні. Ви не користувалися ШІ, але він уже прийняв рішення про ваше життя.
А тепер про найтемнішу сторону. У 2023 році розслідування Reuters виявило, поліція в шести штатах США використовує систему на базі ШІ під назвою PredPol для прогнозованої поліцейської роботи. Алгоритм аналізує злочинність у районах і рекомендує, куди відправити патрулі. Звучить розумно, правда? Але є проблема. ШІ навчився на історичних даних, а історичні дані показують, що поліція завжди частіше патрулювала бідні райони з переважно чорношкірим населенням. Більше патрулів, більше арештів, більше арештів, більше злочинності в даних, більше злочинності, ШІ рекомендує ще більше патрулів. Порочне коло, алгоритмічна дискримінація, яка маскується під об'єктивну науку. Ви живете у неправильному районі, ШІ вже вирішив, що ви потенційний злочинець, навіть якщо ви ніколи в житті не порушували закон. Але найглибший вплив – це культурний. MIT Technology у грудні 24-го опублікував дослідження про те, як ШІ змінює суспільну думку. Виявилося, понад 60% контенту в соцмережах зараз створюється або керується алгоритмами. Що ви бачите у своїй стрічці Facebook? Що YouTube рекомендує вам подивитися, які новини показує Google. Все це вирішує ШІ, не люди, а алгоритми. І вони не вирішують на основі того, що правда. Вони вирішують на основі того, що тримає вашу увагу, що змушує вас клікати, дивитися, ділитися. Дослідження показали, контент, що викликає обурення, гнів або страх, генерує на 300% більше взаємодії, ніж позитивний чи нейтральний контент. Тому ШІ годує вас обуренням, годує страхом, годує конфліктом. Ви думаєте, що світ став злішим, агресивнішим, божевільнішим. Можливо, але можливо, алгоритм просто показує вам саме такий світ, тому що це тримає вас на платформі. Ви не користуєтесь ChatGPT, але ШІ вже років 5 контролює, яку реальність ви бачите. Лікарі приймають неправильні рішення, довіряючи алгоритмам. Мільйони людей втрачають роботу, мільярди не розуміють, що їхнім життям керують невидимі алгоритми. І найстрашніше – це тільки початок. Гонка штучного інтелекту прискорюється, а ми навіть не встигаємо усвідомити наслідки того, що ми вже маємо. Але є вихід, і він простіший, ніж ви думаєте. Не відмовляйтесь від ШІ. Це неможливо і безглуздо. Технології не зникнуть, тому що ми затулили очі. Але ставтесь до ШІ так, як ви ставитесь до калькулятора. Він може порахувати швидше за вас. Але це не означає, що ви маєте забути, як рахувати.
Перевіряйте, завжди перевіряйте інформацію з ШІ, особливо якщо це стосується здоров'я, грошей чи важливих рішень. Думайте самі, перш ніж запитати чат GPT, спробуйте знайти відповідь сам, хоча б кілька хвилин. Ваш мозок потребує тренування. Вимагайте прозорості. Якщо компанія, банк, страхова, роботодавець використовує ШІ для рішень про вас, ви маєте право знати, ви маєте право на пояснення. І найголовніше, зберігайте людяність. Емпатію не можна автоматизувати, любов не можна згенерувати, творчість не можна запрограмувати. Штучний інтелект може зробити багато речей, але він не може бути людиною. Це можете тільки ви. Питання не в тому, чи замінить ШІ людей. Питання в тому, чи дозволимо ми йому замінити в нас людяність. Севел Сетцер довірився алгоритму повністю, без критики, без сумнівів. І його не стало. Не повторюйте його помилку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні історії, що змінюють погляд на світ. І пам'ятайте, найнебезпечніша технологія – це та, якій ми довіряємо сліпо.